Вітаю, друзі! Тільки забрала з багетної майстерні свої вишивки і хочу вам їх показати, як вишивка перетворюється на картину. Ось в мене Ніна Жаба за мотивами її акварелей. Я прийшла сюди, щоб хочу на денному освітленні пофоткати. Мавзолей, це теж Ніна Жаба. Так, де в мене верх? Ось так в мене верх, Катерина Кляйн. Я обожнюю її букетики. Тут ромашечки і шипшинка. Ось так я наближу. Такі гарненькі. А тут я навіть не знаю, що то за квіточка. Ну, невеличка така вийшла картина, але така атмосферна. Ну, ну така класна. Я наближу, подивіться, що то за квіти. Хто знає, напишіть мені. Ну, ось такі мої новиночки.